Невеличке оголошення. вісімнадцятого червня моєму каналу виконається аж цілих п'ять років, тому я хотів попросити вас до цієї дати допомогти мені добити двісті підписчиків. Буду всім щиро вдячний. А тепер переходимо до перегляду відео.
Всім привіт! Ми продовжуємо проходження одинарних місій. І на цей раз у нас друга місія «Порушений мир». Чотири держави, розташовані на березі моря, жили у мирі та злагоді. Проте кожному правителю здавалося, що його земля менша за землю сусіда. Ворожість поступово пере... переросла у війну, що мала ось-ось спалахнути. Жителі, що звикли до тривалого миру та спокою, не вміють воювати, тому правителі починають тренування армій для вторгнення у чужі володіння і оборони своїх земель. Що знов дуже важко. Значить так, ми будемо грати за Польщу на ось тут. Тут будуть прусаки, тут будуть турки, тут будуть українці. І хоча б один якийсь плюс, тут кожен сам за себе. І що ж, починаємо. Так. Казарму. Тих п'ятнадцять-двадцять на їжу. Так, швиденько робимо міський центр. Ой, академію точніше. Поки що всіх кидаємо на, ї... на будування академії. Так, доки не забув. Добре, давайте. Дипломатичний центр, контр Б. Так, все на золото. Так, давайте зараз на їжу їх всіх кинемо. Так, і замовляємо сотку січовиків. Так, хоч трохи йдемо в наступ.
Так, давайте трохи ручками. Так, тепер швиденько на Османів біжимо. Так, тут якраз вони зараз цих відберемо. Так, і тут він дуже любить йти від села та будувати порт. Що тут треба? Є. Йти швиденько. Так, а цих може на Україну кинемо. Так, тут теж любить йти будувати порт. Дуже швиденько, швиденько. Так, давайте рашимо Україну. Так, всіх виділяємо. Дайте швиденько, раште. Все, рашим, рашим. Сюди біжіть. Сюда. Так, і все, в п'ять хвилин вклалося, навіть чотири. Так. Все, сподів... Так, все, вклалося. Так, ну, знов січові козаки виграли, тактика розвиватися ні. На цьому все, всім па-па, до наступних серій.